Квітка Б'єнвеню зараз виглядає навіть красивішою, ніж в першу хвилю. Вона тоді була дрібнішою. А знаєте чому? Бо спека спала, вітає палаючий південь. А ще в нас радість. В нас пішов дощ. І так приємно було обудитися вночі і зрозуміти, що це не прильот і не вихід, що це звичайний грім і це звичайна блискавка. І пішов дощ. Троянди мої це відчули, і я дуже спішу їх нагодувати, бо весь цей час посухи вони були просто на голодному пайку, любі. А це третя хвиля, Lady of Shalott цвіте третьою хвилею. Любі, так, закінчується літо, але не сезон цвітіння троянд. Вони ще будуть квітувати. Третя хвиля почалась, а деякі зможуть в нас на півдні проквітувати навіть четвертою хвилею, любі. І ми маємо використати цей шанс. Ми маємо підтримати зараз наші трояндочки, щоб вони насолодилися цвітінням, а також ми насолодилися цвітінням наших троянд. В крайньому відео я розповідала, що в спеку немає сенсу ніякого підживлювати під коріння, від цього не буде ніякої користі, тільки шкода. І навіть по листю я не підживлювала, але той тиждень я дала стимулятор росту Ізабіон. Ну, він не стимулює, знаєте, такий височенний ріст троянд. Він зовсім про інше. В ньому є гормони троянд, щоб вивести їх із ступору, бо в них повно бутонів. Я дуже хочу, щоб вони проквітували. Бутонів повно. Тому я підлівала ось такі трояндочки під коріння, ну майже всі я підлівала під коріння. І ще хочу пройтися по всім трояндочкам, зробити обробку по листю. Чому? Ну, тому що обробка по листю, вона дієва вже через добу, можна помітити результат. А те, що ми даємо під коріння, десь через тиждень може себе проявити. Я підібрала добриво, в якому велика кількість саме калію, а фосфору трохи менше. Чому? Ну, в моїх трояндочках є хлороз, а фосфор може викликати хлороз, він блокує залізо. Ось такою формулою я взяла добриво. Як бачимо, в ньому навіть є азот. Як так? Але ж ми знаємо, що азот на осінь не може бути. Може бути, любі. Невелика часточка може бути. Тим більше, що в нас тільки кінець літа. І попереду в нас, по прогнозах, тридцять градусів знову в день. В нас літо просто ще не закінчується, не закінчується сезон. А азот, він допоможе іншим макроелементам засвоїтися.
Бо нам потрібно зараз фосфор, щоб засвоювали наші трояндочки, і для коріння, і для визрівання пагонів, і для квітування. І калій нам потрібен, і щоб наші клітини були міцними, і наші квіти були гарними. Ну, не наші, а троянд, звичайно. Тому невеличка частка азоту в осінньому добриві може бути, і я зазвичай використовую такі добрива. Ось я дуже люблю валагровські добрива, але в цьому році пас. Також я використовую, буває, чистий лист, там також в ньому всього три відсотки азоту, в цьому добриві більше, а ось цей рік я буду використовувати і вже використовувала зелений гай. Хто вже використовував таке добриво, напишіть, як враження. Мені подобається, що тут багато є ще і мікроелементів, а вони дуже потрібні, не тільки макроелементами живиться троянда, ми ж це розуміємо, любі. І ще мені подобалось, що це добриво дуже класно розчиняється. Дивіться, як воно смачно виглядає, нібито якийсь цукор тростниковий. Розчиняється воно майже повністю, бо я ж казала, що я вже підлівала по нормі свої троянди, а сьогодні ще хочу зробити бакову суміш, в яку також додам цього добрива. Буду використовувати ще я ось такі компоненти: Скор, Караген, Міравіс. Міравіс це буду використовувати від борошнистої роси, її ще немає, але все може бути. Скор від плямистості, я його взагалі не використовувала в цьому році. І Караген буду використовувати, це інсектицид, який не шкодить корисним комахам. Додам сюди добрива і буду підживлювати свої трояндочки. Любі, я так скучила за цими обробками, поки була оця спека, я нічого не обробляла, ви собі не уявляєте. Бо ось ці обробки, це, знаєте, здається, що це така морока, коли їх не робиш, то навіть вже і хочеться. Хочеться зробити щось корисного для наших троянд. Ну і ось. Повністю, повністю прозорий розчин, немає ніяких гранул, немає ніякого осаду. Ну, любі, мені це дуже імпонує. Пишіть, хто використовує зелений гай. Я не використовувала ніколи. Саме осіннє добриво, добриво це мій перший буде ось такий досвід. Подивимось, як воно себе проявить. Ну, а виглядає дуже добре, в розчині, як якийсь чайок, повністю, повністю без залишків. І ось тільки п'ять грам мені потрібно на десять літрів, щоб зробити розчин для обробки по листячку. І ось такі кущики, які гарно зараз цвітуть, я не підлівала під коріння з добривами, любі. Бо ні, воно не нашкодить, воно просто це цвітіння прискорить.
А в мене ще багато трояндоч... трояндочок, в яких повна бутонів, любі, бо ще не закінчилось навіть літо, і тим більш ще не закінчився сезон цвітіння наших троянд. Ще все попереду. Папа, любі, пишіть, як у вас справи? Чекаю.